Так, доброго дня, у нас вертається зима. Так, що з останнього зробив? Зробив, що я тут позаварював, позамащував, тут попідварював. Осталося то на тут латочку, тут латочку. Тут все заварив, тут заварив. От. Перейшов на цю сторону поки. Тут прийшлося все вирізати. Неудобно доставатися сюди, бо тут аж до цього повигнивало все. Вирішив його висверлити, бо на цьому дніщі у мене воно є все ціленьке ще. Як ціле. Там, де низ я відріжу, а мені саме головне оцей верх. Цей верх тут і тут. От. Зараз буду приварювати тут кусочки. Якраз на цьому місці тут нема усилителя, тонкий метал. Воно тут прогнило. А я зараз візьму цей, приварю. Тут 1,5 міліметра. А тут вже міліметровка і тут 2 міліметра усилитель. І оцей переход якраз і згниває. То я зараз візьму цей приварю. І сюди вже наверх до самого цього усилителя теж двоєчкою. Буде понадіжніше. Так. І ще може цю стойку обварю. Ну це не точно. Так. В общем, погнали. Так, вже вечір. І що я вспів? Вспів заварити оце. Зверху, наверное, ще усилитель тако просто такого наварю зверху. Щоб воно тут не гнулося.
Так. От так воно вийшло. Цю штучку теж таку обріжу. Там цілий. І його сюди приварю. Да, цілий день пішов. Ну нічого. Ще завтра попробуємо щось доробити. Поки все.